Бажаю здоров'я! Сьогодні наш гість Владислав Товстенко, офіцер Центрального управління захисту прав військовослужбовців Міністерства оборони України. Моє вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, чому Міністерство оборони вирішило звернути увагу на роботу з рапортами і навести лад у цьому питанні саме зараз?
Час змін настав. Для е, початку роботи над порядком е, став аналіз над всіма зверненнями, які надійшли на адресу Міністерства оборони. В кожному третьому з них е, було піднято питання стосовно строку розгляду рапортів, порядку подачі, протиправних дій командирів стосовно відмови. Тому заступником міністра оборони Наталією Калмиковою було ініційовано створення групи напрацюванням змін і над роботою над порядком. Безпосередню участь у роботі також е, приймала Любов Галан, керівниця громадської правозахисної організації «Принцип», і команда Центрального управління захисту прав військовослужбовців. Проаналізувавши звернення, запити військовослужбовців, адвокатські запити, ми дійшли до висновку, що це питання дійсно важливе, потрібно впроваджувати нові механізми, потрібно встановлювати правила гри одинакові для всіх військовослужбовців, щоб було мінімальна кількість зловживань зі сторони командирів і щоб кожен рапорт військовослужбовця отримав відповідь.
Тобто це, можна сказати, така от чергова спроба перемогти паперову армію. Порядок організаційної роботи з рапортами сприятиме зменшенню бюрократичних процедур. Що саме буде він врегульовувати?
Наш порядок передбачає вперше в нормативному регулюванні закріплення поняття рапорту. Він передбачає форми, в яких військовослужбовець має право подавати рапорт. Це усна форма і паперова форма. Тобто військовослужбовець має право усно звернутися до командира із службового чи особистого питання, або військовослужбовець має в письмовому форматі звернутися або шляхом підготовки паперового рапорту, або за допомогою електронних засобів. Перше – це «Армія Плюс» додаток, і другий – це система електронного документообігу Міністерства оборони, яка є у кожній військовій частині. Раніше цього не було врегульовано. Наступне, ми закріпили в порядку чіткі строки розгляду рапортів. Для невідкладних це сорок вісім годин, і для рапортів, які потребують додаткового вивчення, це чотирнадцять днів. Допоможе військовослужбовцям чітко розуміти строки розгляду їхнього рапорту і прогнозувати, коли вони отримують або позитивну, або негативну відповідь на їхнє, на їхній рапорт. І також третім блоком, який врегульовує, це обов'язок командира прийняти рапорт, незважаючи на його оформлення. Під час розробки головною метою було максимально мінімізувати всі бюрократичні перепони на шляху військовослужбовця в реалізацію його права на подачу рапорту. Тому командири нашим порядком зобов'язані прийняти рапорти в формі, визначеній порядком. Це паперова, письмова, тобто або паперова, або електронна, і їх розглянути у строки, визначені порядком.
Я так розумію, що чотирнадцять діб – це рапорти на кшталт рапорт на відпустку, рапорт на звільнення і так далі. А е, про що йдеться, якщо ми говоримо про короткостроковий розгляд?
Короткостроковий розгляд стосується питань, що виникають у зв'язку з необхідністю госпіталізації, питань, що виникають у зв'язку із відпусткою за сімейними обставинами без інших причин. Тобто, якщо у військовослужбовця сталося в сім'ї якесь горе, він має право звернутися із рапортом, і реакція на цей рапорт має відбутись упродовж сорока восьми годин для того, щоб військовослужбовець міг допомогти своїй сім'ї і, відповідно, не думати про те, що його права будуть порушені.
Які нові підходи будуть відтепер впроваджуватися?
Перш за все, як я вже зазначив, порядок визначає межі і рамки роботи з рапортами. Кожен командир, як безпосередній, так і прямий, знає, що він зобов'язаний розглянути рапорт, зобов'язаний його прийняти і зобов'язаний е, прийняти рішення по рапорту. Воно може бути як позитивне, так і негативне з урахуванням е, юридичних е, вимог, з урахуванням службової обстановки. Кожен рапорт е, буде реєструватись в системі. В порядку визначено, що рапорт перед поданням його на розгляд командиру має зареєструватись. Це сприятиме в першу чергу захисту військовослужбовців. Рапорти е, перестануть втрачатись в військовій частині, вони будуть всі реєструватись в СЕДО, і, відповідно, військовослужбовець зможе довести в майбутньому, що він звертався, і його питання, якщо було проігноровано, в нього будуть докази, тому що це все буде залишати за собою цифровий слід. Третє – це визначена відповідальність командирів щодо обов'язку юридично вмотивувати свою відповідь на рапорт. Вона, якщо е, негативна, то командир
Має пояснити, по суті?
Так, звичайно. Він має пояснити, чому він прийняв те чи інше рішення. І у випадку, якщо його рішення буде обґрунтованим стосовно відмови у розгляді рапортів, то це буде абсолютно законно. Якщо він прийме рішення без обґрунтування, то це буде свідчити про порушення прав військовослужбовця.
Поява такого застосунку, як Армія Плюс, як вплине на роботу з документами в Збройних силах?
Загалом наш порядок передбачає можливість подання рапорту, в тому числі за допомогою Армії Плюс. Армія Плюс – це є одним із елементів і інструментів для подачі рапорту у військовій частині. Фактично, це забезпечить пришвидшений рух, зменшить кількість паперових документів і забезпечить реалізацію гарантій військовослужбовця бути почутим. Тепер з Армією Плюс командир не зможе сказати «я не бачив твій рапорт», тому що е, в нього буде проходити повідомлення в Армії Плюс, що до нього військовослужбовець звернувся, і докази всі будуть в цифровому форматі зафіксовані.
З якими проблемами зіткнулися під час впровадження тих правил роботи з рапортами, з документами, які от вже відбулися останнім часом, скажімо так?
Перш за все, оскільки порядок новий, багато військовослужбовців строєвої частини, груп відділень персоналу і ще не зовсім розуміють, яким чином їм діяти і яким чином впроваджувати цю систему. Це головне наше проблемне питання, з яким ми працюємо. І на даний момент ми працюємо над методичними рекомендаціями, над алгоритмами роботи і строєвої, і інших підрозділів військової частини, для того, щоб вони могли максимально ефективно використовувати наш порядок в службовій діяльності.
А як бути от з дублюванням цифрових і паперових рапортів, документів тих чи інакших? Тому що в деяких частинах часто доволі, принаймні на, станом на зараз, вимагають дублювати одні документи іншими, щоб на всяк випадок воно було. Подавати рапорти як цифрові, так і паперові.
Ні, це абсолютно не має сенсу. Вся інформація зберігається на серверах, які знаходяться в захищеному місці, і порядком нашим заборонено вимагати паперові копії документів, якщо вони були подані в електронному форматі. Якщо документ поданий в паперовому форматі, немає сенсу його подавати в електронному. Тобто військовослужбовець обирає зручний для себе спосіб подання рапорту і потім вже його реалізовує. А далі задача військової частини, вже, якщо рапорт надійшов їм в електронному форматі, його розглянути в електронному форматі, і система автоматично поінформує військовослужбовця про результати розгляду.
А це стосується от тих рапортів, коли, наприклад, командири подають рапорти на виплати своїм підлеглим?
В застосунку передбачено обмежену кількість рапортів. Це перша фактично ем ві пі, і там є рапорти на направлення на лікування, направлення на відпустку, і на даний момент триває робота над наповненням виду і переліку рапортів, які можна буде подавати за допомогою Армії Плюс.
Ну, але я так розумію, що застосунок буде розвиватися і, вочевидь, всі можливі рапорти там в перспективі мають з'явитися, правильно?
Так, звичайно. Всі рапорти передбачені службовою діяльністю, в подальшому командою із впровадження, командою розробки по мірі потреби військовослужбовців будуть впроваджені в Армії Плюс, і все формується за рахунок необхідності. Якщо буде вимога від військовослужбовців такий вид рапорту запровадити, я думаю, він буде запроваджений.
От від впровадження тих правил, про які ми сьогодні говорили, скажіть, на який ефект ви очікуєте і у якій перспективі, якщо говорити про терміни?
Військовослужбовці, які проходять службу в бригадах, в батальйонах, є головними впроваджувачами цих всіх систем. І ми е, сподіваємося, що наш порядок набагато спростить їхню роботу, е, дозволить е, цифровізувати певні процеси і пришвидшити їх. Щодо майбутнього розвитку, воно е, на сто відсотків залежить від військовослужбовців в бригади батальйонів. Ми на даний момент бачимо багато схвальних і позитивних відгуків від військовослужбовців. Всі хочуть навчатись, всі хочуть отримувати рекомен... роз'яснення і рекомендації, як працювати із цим. І це саме те, над чим ми на даний момент працюємо для того, щоб наш порядок організації роботи з рапортами військовослужбовців, він був імплементований повністю у службову діяльність всіх Збройних сил.
Чимало людей, які працюють з документами, люблять працювати так, як вони звикли. Тобто, ну, це особливість людської, напевно, що психіки. Скажіть, будь ласка, чи ви плануєте проводити якусь роз'яснювальну роботу, можливо, якісь майстер-класи з підрозділами і з відповідними е, людьми, які відповідають за це саме? Чи якось буде, скажімо так, зроблено крок для того, щоб ці зміни прискорити?
Цей крок уже насправді він здійснений. Підготовлено відповідне доручення на збір охочих пройти методичні заняття, які будуть проведені для всіх військових частин. Це буде і змішаний формат як офлайн, так і онлайн, в залежності від можливостей військовослужбовців прибути.
І ми над ним фактично на даний момент працюємо для того, щоб максимально велика кількість людей отримала вміння і знання щодо роботи із цим новим продуктом.
Дякую дуже за розмову і дякую за те, що ініціюєте зміни. Шановні друзі, Владислав Товстенко сьогодні завітав до нас, офіцер Центрального управління захисту прав військовослужбовців Міністерства оборони України.